Насправді в Україні російськомовні – це результат двох процесів.
Угу.
Процес номер один – це русифікація, процес номер два – це колонізація.
Угу.
Причому більшою мірою русифікація, тому що у нас, ну, навіть ну, до повномасштабного вторгнення, ну, відповідно до соціологічного цього опитання, перепису населення дві тисячі першого року, здається, коли він був, да, росіян було, здається, сімнадцять відсотків етнічних.
Угу. дві тисячі перший.
сімнадцять відсотків. Всього-навсього. Зрозуміло, що кількість людей, які користувалися російською мовою, значно більше. Відповідно до того ж самого перепису, рідною назв... українську рідною назвали шістдесят дев'ять відсотків. Тобто, в принципі, насправді ситуація не така й погана, якщо так дивитися тверезо, і відтоді вона явно покращилася. Тобто треба розуміти, що ситуація з українською мовою в Україні стала значно краще, ніж була раніше.
Угу.
І до чого це все веду? До того, що російська мова в Україні – це ошийок раба. Ну, якщо комусь подобається носити на цьому шиї свої ошийок, да, як нагадування про те, що ну, твоїх предків змусили говорити. Якщо твоя мама, мова, мова, ой, язик матері. Ну так мова твоєї бабусі яка була?
Угу.
Ну і чому твоєї мами е, стала російська мова язиком матері? Ну, тобто, якщо люди цього не розуміють і не хочуть розуміти, але я повторюся, що це, знову ж таки, в більшості випадків просто результат, ну, я би сказати, небажання докладати якихось зусиль. Я вам скажу, що насправді, знову ж таки, от, якщо ми заговорили за постколоніальні, наприклад, практики, то там же ж протилежна проблема. У них мова побутового середовища може бути однією, а мова, наприклад, науки, освіти іншою, колонізаторів.
Угу.
В Україні, слава Богу, на сьогоднішній день ситуація більш природня і органічна. У нас на сьогоднішній день мова культури, мова науки, мова політики, ну, мова, по суті, всього офіційного, так, вона є українською.